Найголовніше, що я зрозуміла і раджу тобі, неважливо, яка саме в тебе біль і проблема, що ти хочеш змінити в своєму зовнішньому вигляді або тілі, або операція, можливо, в тебе якась є складна. Просто зрозумій, читай більше відгуки про лікаря. Хай буде це самий дорожчий лікар. Просто читай, що пишуть люди після таких операцій. Збирай більше інформації і роби глибокі дослідження свого тіла. Чим краще ти знаєш своє тіло, чим більше ти здаєш е, різних маркерів, ти зрозумієш, як саме це тіло відреагує. Тому я на своєму досвіді переконалася, що ця біль е, стала помилкою довжиною в шість років, в шість важких років, де я постійно маскувала від вас свій невиразний погляд, свої проблеми під очима і своє бажання бути знов такою, як я була, але вже є як є. Ми сьогодні всі ці задачі вирішимо, а далі спостерігайте за тим, як я буду змінюватися.